Нове дослідження показує, що час прийому їжі має великий вплив на метаболічний стан. Час прийому їжі – ключ до метаболізму та довгострокового здоров'я, яким ми ігноруємо. Ми живемо в епоху, коли кожен намагається оптимізувати своє життя. Від розумних годинників, які відстежують сон, до програм, які відстежують споживання калорій, ми прагнемо максимальної ефективності в усьому. Однак є один фундаментальний аспект нашого здоров'я, який часто недооцінюють – час прийому їжі. Останні дослідження, і особливо робота, опублікована в Cell Metabolism, підтверджують те, що багато хто інтуїтивно відчував, що коли ми їмо може бути не менш важливим, ніж що ми їмо. Я особисто відчув це, намагаючись зрозуміти свої проблеми з вагою та рівнем енергії. Після багатьох років експериментів із дієтами та тренуваннями я помітив, що зміна часу прийому їжі мала набагато більший вплив, ніж я міг собі уявити. Спочатку я просто намагався їсти більш регулярно, щоб стабілізувати рівень цукру в крові. Але коли я почав свідомо зміщувати час сніданку і вечері, я відчув значне поліпшення свого самопочуття. Енергія стала більш стабільною, тяга до шкідливої їжі зменшилася, і навіть якість сну покращилася. Чому час прийому їжі такий важливий? Дослідження, яке надихнуло цю статтю, чітко показало, що пізнє вживання їжі пов'язане з низкою негативних метаболічних наслідків, посилення почуття голоду, зниження рівня лептину, гормону насичення, зменшення витрат енергії та зміни в експресії генів, які сприяють накопиченню жиру. По суті, організм перебуває в стані постійної боротьби, коли ми ігноруємо природні ритми. Важливо розуміти, що наш організм – це складна система, яка регулюється добовими ритмами, які визначаються сонячним світлом. Ці ритми впливають не тільки на сон, але й на гормональну активність, обмін речовин і навіть на те, як ми засвоюємо поживні речовини. Коли ми їмо в нерегулярний час або занадто пізно, ми порушуємо ці ритми, порушуючи нормальну роботу організму. Що це означає на практиці? Щоб відчути переваги усвідомлення часу прийому їжі, вам не обов'язково змінювати спосіб життя. Ось кілька простих порад, які можна застосувати у своєму розпорядку дня. Намагайтеся поснідати протягом години після пробудження. Це допомагає запустити метаболізм і стабілізувати рівень цукру в крові. Сніданок не обов'язково має бути великим, достатньо невеликої, але поживної їжі, наприклад, вівсяної каші з ягодами та горіхами або грецького йогурту з фруктами. Не пропускайте прийоми їжі. Пропуск сніданку чи обіду може призвести до переїдання протягом дня та порушення гормонального балансу. Обмежити пізній прийом їжі.
Намагайтеся не їсти за два-три години до сну. Пізній прийом їжі може негативно вплинути на якість сну та сприяти накопиченню жиру. Слухайте своє тіло. Зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте в різний час доби. Якщо ви відчуваєте сильний голод у певний час, спробуйте з'їсти здорову закуску. Будьте послідовними. Намагайтеся щодня дотримуватися одного і того ж часу прийому їжі, навіть у вихідні. Клітковина та гормони насичення – союзники в боротьбі за здоров'я. Дослідження також підкреслює потенційну роль харчових волокон у підтримці здорового обміну речовин. Я особисто переконався, що додавання клітковини до мого раціону допомагає мені відчувати ситість і контролювати свою тягу до нездорової їжі. Концепція Ж Л П один, згадана у вихідному матеріалі, особливо цікава. Цей гормон відіграє ключову роль у регуляції апетиту та відчуття ситості. Добавки з клітковиною, такі як диблуат, можуть допомогти стимулювати вироблення Ж Л П один, що може призвести до зменшення споживання калорій і покращення контролю ваги. Я завжди рекомендую проконсультуватися з лікарем або дієтологом перед початком прийому будь-якої добавки, щоб переконатися, що вона підходить саме вам. Особистий досвід – від хаосу до гармонії. До того, як я почав стежити за часом прийому їжі, мої дні були хаотичними. Я пропускав сніданок, перекушував протягом дня і часто їв щось нездорове та важке на вечерю. В результаті я постійно відчував втому, мав проблеми з вагою і перепади настрою. Коли я почав дотримуватися більш регулярного графіка харчування та уникати перекусів пізно ввечері, я відчув величезну різницю. Моя енергія стала більш стабільною, моя тяга до цукру зменшилася, і навіть якість мого сну покращилася. Я відчував себе більш контрольованим і впевненим. Висновок – інвестування в довгострокове здоров'я. Розрахунок часу прийому їжі є потужним інструментом, який ми можемо використовувати для покращення нашого здоров'я та самопочуття. Не варто недооцінювати його важливість. Це не просто питання дієти, це питання гармонії з природними ритмами нашого організму. Замість того, щоб зосереджуватися виключно на що ми їмо, давайте звернемо увагу на те, коли ми їмо. Це може бути ключем до довгострокового здоров'я, енергії та благополуччя. Пам'ятайте, що невеликі зміни у вашому розпорядку дня можуть призвести до величезних результатів. Інвестуйте у своє здоров'я, і ваше тіло скаже вам спасибі. Ключовий висновок – час прийому їжі – це не лише питання зручності, це фундаментальний фактор, що впливає на наш метаболізм і загальний стан здоров'я.
Додаткові поради. Використовуйте програми, щоб відстежувати час прийому їжі. Це допоможе вам усвідомити свої звички та внести необхідні зміни. Плануйте своє харчування заздалегідь. Це допоможе вам уникнути спонтанних і нездорових перекусів. Слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте голод, заїжте здорову закуску. Якщо відчуваєте втому, зробіть перерву. Наберіться терпіння. Зміна звичок потребує часу та зусиль. Не здавайтеся, якщо у вас не вийшло відразу. Важливо пам'ятати, ця стаття носить виключно інформаційний характер і не замінює консультації з лікарем або дієтологом.